Освічена молодь – майбутнє сильної країни. У Чернівцях премією відзначили випускників, які склали національний мультипредметний тест на двісті балів. Про труднощі під час підготовки та про секрети ідеального результату майбутні студенти розповіли моїй колезі.
Найвищий бал – справедлива нагорода за всі старання. У Чернівцях двадцять двоє випускників, які здобули двісті балів на національному мультипредметному тесті, отримали премію десять тисяч гривень від міської ради. Вдвічі більшою сумою нагородили двох учнів, які склали останній шкільний іспит на чотириста балів.
Найбільше рекордсменів у нас це перший ліцей, дев'ять учнів набрали двісті балів з математики. Ну і також є кілька шкіл, які набрали діти, більше ніж одна дитина набрали двісті балів. Традиційно іноземна мова, англійська мова, традиційно математика, математики цьогоріч найбільше, українська мова, ну і навіть є одна дитина, яка набрала двісті балів з хімії.
Отримати найвищий бал з національного мультипредметного тесту з української літератури вдалося випускниці Чернівецького ліцею номер шістнадцять Яні Дроник. Дівчина розповідає, обрала цей предмет, бо планує пов'язати своє життя з вивченням рідного слова.
Бачу своє майбутнє в нашому рідному місті, планую вступати в Ч Н У на філологію, українська мова та література.
Та додає, особливо важливо не лише берегти нашу мову і культуру, а й боротись за неї.
Таким поштовхом для мене саме стала ситуація в нашій країні, бо всі ми добре знаємо, що в нашій країні війна, і ми маємо популяризувати як ніколи українську мову, і це має стати для нам, для нас таким певним, е, певним етапом в житті, в першу чергу, бо ми е, стараємося йти до цього, ми прагнемо більше популяризувати українську мову, тому саме це стало поштовхом до того, що саме українська література та мова.
А випускник шістнадцятого ліцею Даниїл Марко розповідає, його секрет успіху – особлива зацікавленість в іноземній мові ще з дитинства.
Я на такий результат не дуже очікував насправді, але я дуже радий, що отримав. Це для мене великий плюс. І ну, це означає, що всі ці роки, які я вчив англійську, були не задарма.
Хлопець вже визначився із професією і мріє відновлювати Україну на державному рівні.
Я буду поступати у Львівський національний університет імені Івана Франка на факультет міжнародних відносин. Дуже хотілося б якось е, потрапити, можливо, в якісь е, державні установи, можливо, зроблю щось, зроблю на краще.
Найвищу нагороду отримав випускник п'ятого ліцею Денис Лунгул. Хлопець розповідає, єдине правило, завдяки якому той отримав двісті балів з двох предметів – систематичність вивчення.
Отримав по двісті балів з двох предметів – це математика та українська мова. Як мені це вдалося, це результат наполегливої праці та моєї старанності. Не буду брехати, це було важко. Той, хто каже, що це не важко, це він каже неправду.
Звісно, до цього доклали свою руку і вчителі, за що їм велике дякую. Переважно з усіх предметів готувався додатково сам, репетитор був тільки з історії.
Зараз юнак вже готується до вступу на бюджет, а кошти з премії планує витратити на навчання.
Це підтвердження моїх старань, тобто я розумію, що я весь цей час не готувався дарма, і е, також це доволі сильно полегшить мені вступ. Планую вступати у Національний університет Львівська політехніка на спеціальність комп'ютерні науки.
Загалом у Чернівецькій області сорок дев'ять учасників основної сесії національного мультипредметного тесту отримали найбільшу кількість балів. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.